І щось таке між ними сталося, про що е, рядки в затертій книзі, про що гудуть нічні вокзали, про що старі листи в валізі, що на горищі пилом вкрита, забута і замок поламан. А день іде, і серпень місяць, як воротар встає на браму, у рами вікон, щоб тримати потужні сонячні удари, ночами зорі рахувати і хмари. Кожна на щось схожа, повзуть собі до небокраю, пливуть, мов титри на екрані. Минає все. І це минає. Але вокзали пам'ятають, і квітка у затертій книзі, і пошепки листи читає павук у краденій валізі. Поклади собі ярма, дарма, що є кому покласти, крадіжці дякуй, ну за те хоча б, що є що вкрасти. Не пороби ніщо на зло, бери по силі. Якби волосся відросло, то був би сивим, як туман, або як дим табачний. Не покладайся на слова, неоднозначні. І ще одне, зла не тримай, хай хто хоч що тобі шепоче, бери і в воду відпускай, вода все сточить. Дякую. Пірнаєш у серпень, як в зоряне дзеркало річки, голий і босий, легені стискає. Думки, як риби дрібні, зникають. Досі не плавав, досі не жив, кисню не вистачає. З відчаю вдихнути чорну воду, і ось з насолодою вдихаєш туман. Краде береги, чи їх не було. І на спині дивишся на Оріон. Ось він є, моргає, і контрабандой тобі щось передає. Дякую.